Наші погляди зосереджені не на відзначенні святкових таких подій в нашій державі, не на те, щоб урочисто відзначати свята, а на те, щоб молитися і всі свої зусилля покладати на те, щоб допомагати нашим бійцям, які на сході України, на півночі, на півдні та всюди зараз, по всій Україні, денно і ношно захищають нашу державу, нашу державність, нашу волю, нашу свободу, нашу незалежність. Кров'ю, потом, своїми життями. Тому зараз я хотів би, щоб ми хвилину мовчання вшанували пам'ять тих, хто поклали своє життя за те, щоб День української державності відзначався не вдруге, а відзначався ще багато-багато століть по тому. Україна багато разів була перед цивілізаційним вибором. Це було в 988 році, коли Київська Русь, яка є нашою історичною колискою нашої держави України, вона обрала цивілізаційний вибір християнства. В майбутньому багато разів і Галицько-Волинське князівство, і Карпатська Україна, і інші українські державні утворення на території нашої України стояли перед вибором і завжди обирали правильний цивілізаційний вибір. Не завжди нам вдавалося його відстоювати через те, що нашими сусідами були великі держави, які не хотіли, щоб Україна була незалежною, Україна була вільною, Україна була цивілізованою, Україна була волелюбною. І сьогодні російська держава, вони роблять все, щоб не дати Україні робити свій вибір, власний. Нам не будуть нав'язувати інші держави, інші народи вибір, тому що Україна є вільна, є самодостатня, є незалежна.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.